Троє в нас котенят. Таких от двоє чорно-білих і один руденький з білим. Десь один побіг вже. Так. Хочу показати вам це місце, де в мене були хости гейхери. Все викопала, відправила. Ну, не скажу, що тут <laughs> додалось багато місця. Зараз тут тіньочок, але в першу половину дня тут постійно сонячно, і тому можна щось посадити. Ей! Ось такі котенятка у нас. Є думка, що сюди посадити. Тут, звісно, невеличкі рослини підуть, но поки такий вигляд. Жимолость капріфоль серотина. Стригла її, треба знову от підстригти, вже заважає. Оце, що стерчить в різні боки, треба обстригати. Дивіться, як гарно вона, коли відцвітає, то зав'язує такі плоди. Так, отут, а тут вона ще цвіте. Вона і гарна, і запашна. Ой, дуже-дуже її люблю. Прямо дуже. Так, тут в мене виноград. Це тут він і ріс, цей виноград. Коли ми сюди заселились, він тут отак і ріс. Я його <laughs> не вмію формувати, ото постійно таке заростає. Отам є багато винограду, плодів є багатенько. Він такий дрібненький, з кісточкою, але дуже смачний, мені подобається він. Так, тут. Ох, як же ж тебе? Шоколадна ліана. А, забула. Надо ж таки забула, як називається. Вона цвіла в цьому році.
Я не знаю, чи вона десь бачила, що вони також зав'язують плоди, але поки немає. Поки нема. Тут у мене є відводки. Я робила пару штучок, то відділю, подивлюся, якщо там гарне коріння, то запропоную на продаж. Тут поки в мене оце ж тимчасово росте. Багато чого у мене росте тимчасово. Це я так знімаю, показати, як ця клумбочка зараз виглядає. От, тому що хочу тут дещо зробити. Не знаю, чи в цьому році вийде, чи ні. А, мабуть, таки ні. Але на згадку хай буде. Так, де мої котята? Де мої котенята? Десь потікали. Ой, що вони виробляють, друзі? Боже мій, хто би знав тільки. Вон там біля водойми вже один. Вже і пару раз падали в водойму. Де ж третій, а? Третій, може, спить десь чи що. Там третій, той, що саме останній прийшов. В нього більше білого, а в цього більше чорного. Цей середній, а руденький то самий перший прийшов. Ой, отак. Ось так, друзі. Все. Всім пока. Чудового настрою і найшвидшої нам перемоги. Пока.